Вітаю вас, мої любі, і хочу вам запропонувати приєднатися до нас, до роботи з Божою Матір'ю, так званою Фатімською Божою Матір'ю. З якою метою? На нашу думку, була допущена помилка в трактуванні її благословіння, її пророцтва в місті Фатіма. І зрозумівши, що це вплинуло на певні події і в Європі, і в світі. І тому ми <clears throat> вирішили звернутися до Божої Матері за благословінням і отримати пояснення або нове пророцтво, яке буде стосуватися нашої країни Україна. І ця подія відбудеться 16-17 вересня 2023 року. Благословіння від Божої Матері на цю роботу ми отримали. Отже, відгукнулися і наші близькі, ті, що живуть в Фатімі, і наші ученики, які проживають в Португалії, їдуть в Фатіму і будуть перебувати там 16-го, 17-го і працювати з Божою Матінкою. І відгукнувся і Всесвіт. Саме в цей час, 17 числа, енергії пророцтва увійдуть нарешті в силу в виправленому вигляді, і з цим буде нам допомагати комета, яка заходить якраз у свою найвищу енергетичну, найвище енергетичне проявлення 17 числа. Отже, які наші з вами дії? Ми молимося Божій Матері за нашу Україну, за перемогу, за те, що Україна подолала вже і зовнішнього, і внутрішнього ворога, і явила собою авангард людства в новій ері, ері любові, милосердя, добра, успіху і радості, і то тій ері, що розпочалася після роботи 1 серпня на горі Шаста. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем, кожен по своєму розсуду, по своїх відчуттях, або виходимо знову на місця сили, або таки ми, кожен на своєму місці. Всі ці два дня я особисто вже почав молитися і щодня приділяю цьому увагу після того, як ми отримали благословіння. Але до 16 і 17 я планую провести в духовних практиках, які будуть направлені на отримання благословіння Божої Матері, на перемогу України через звільнення всіх територій і на <clears throat> розвиток України, українського народу, його збереження і на перемогу добра. Отже, я запрошую, молимось всі разом.
Дякую, дякую, дякую.